Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали Руслан Новак, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пане Руслане, доброго дня.
Доброго дня, шановні слухачі.
А також Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пані Оксано.
Рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм. Я дуже радий, що ви до мене завітали. Я знаю, що зима добавляє, на жаль, добавляє вам більше клопоту, більше викликів, більше роботи, турботи, і не завжди це, ем, і не завжди це проста робота, будемо так говорити. Тому перше запитання, чи з настанням холодів, чи з настанням зими взагалі збільшилася кількість викликів і чи збільшилася кількість роботи, пане Руслане?
Так, дякую за запитання. Дійсно, з настанням холодної пори року в області та й в цілому по державі кількість викликів, які надходять на лінію сто один, значно збільшилась. Безумовно, це пов'язано в першу чергу з опалювальною тематикою, тому що люди гріються, включають електроприлади додаткові, навантаження на електромережі збільшується, що в свою чергу веде до загорань, а в подальшому та й пожеж. Також <clears throat> є моменти по пічному опаленню. Не завжди вони, воно обслуговується належним чином, що в свою чергу також призводить до пожеж та загорань, на які ми своєчасно реагуємо, але статистика показує, що кількість таких викликів щорічно е, в даному напрямку збільшується.
Кількість викликів збільшується. В основному ви зараз назвали, я так скажу, тематика обігріву.
Так.
Тобто ми хочемо зігрітися.
Так.
Стає більш холодно, ми знову-таки хочемо більше зігрітися.
Так.
На жаль, іноді ця тематика викликів, вона за собою також має і тематику, і статистику, вірніше вже, статистику тих випадків, на жаль, нещасних випадків, а можливо навіть і летальних випадків. Якщо це не закрита інформація, що можна говорити вже, ну, майже про перший місяць війни, перший місяць цього року і перший, і другий місяць зими.
Ну, якщо ми говоримо про пожежі, то в нас в області протягом двадцять четвертого року виникло вже сто двадцять сім пожеж, під час яких, на жаль, загинуло вісім, вісім осіб. В минулому році було сто двадцять три пожежі на, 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 на двадцять шосте число, на двадцять шосте, ну, станом на двадцять п'яте січня.
Угу. За, на, на даний період, так? Угу. Ну, тобто кількість пожеж якби стала, так можна сказати, не сильно змінилася кількість пожеж.
Так.
А скільки було загиблих минулого року, можете пригадати?
Е, так, в минулому році загинуло <clears throat> на пожежах е, Також вісім, вісім людей.
За цей е, період.
Угу.
Тобто нічого не міняється.
В цілому ні.
Е, пані Оксано, ви ж є речниця головного управління, і я знаю, що і в вашому віданні, і ви постійно про це говорите, ви проводите е, інформативну роботу з населенням.
Так, яка, яка спрямована на превентивну діяльність передусім.
Так, так. Я нікого не хочу образити, але ці цифри, ну, ну це страшні цифри, тому просте абсолютно запитання. Населення глухе? Ми настільки безпечні, ми настільки не цінуємо життя ні своє, ні життя своїх близьких. Я не можу цього зрозуміти.
Ви знаєте, з року в рік, скільки ми з вами знайомі, Олеже, і скільки проводиться різноманітних інформаційних заходів, в тому числі виступів завдяки вашій платформі радіокомпанії «Місто над Бугом», ми постійно говоримо про превентивну роботу, яку здійснює Головне управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області.
Ну, в тому числі невеличка така, та. Угу.
Така робота проводиться і з дітьми дошкільного віку, шкільного віку, тобто в ліцеях і різного ступені закладів освіти, училищах, технікумах, університетах, з працюючим населенням. Рятувальники ходять, проводять подворові обходи, перебувають з роз'яснювальною роботою у місцях масового скупчення людей. Роздаються листівки інформативні. Вони настільки зараз розроблені максимально просто, де зазначено чітко алгоритми дій, правила, які складені там з чотирьох-п'ятьох пунктів, які просто варто читати. Дуже прикро нам спостерігати, коли ми пояснюємо. Нас, по-перше, багато хто не хоче слухати. Ми все зна-, ми все знаємо, нам не потрібно.
Чому?
А потім, коли а, у підсумку проведення інструктажу вручається інформативна листівка, люди на наших очах можуть її просто скласти.
Угу.
Ну, здебільшого це робить старше покоління. На щастя, молоде покоління, діти дослухаються. І дуже прикро сказати про те, що доросле покоління навіть у віці сорок плюс плутає номери телефонів екстрених служб. Ми завжди запитуємо це.
Угу.
Завжди. І дуже прикро, що люди не розуміють, що безпека кожної людини безпосередньо залежить від неї самої ж. Про трагічні випадки я б хотіла доповнити пана Руслана.
Угу.
А також ми маємо одну дитячу загибель вже цього року. Це село Лученчик Могилів-Подільського району. Ніби пожежа виникла банально, дитячі пустощі з вогнем.
В приміщенні, тобто в хаті.
В приміщенні, да, в будинку.
Угу.
А, на жаль, мати залишила дітей без нагляду, трьох неповнолітніх дітей віком дев'яти років, шести років і трьох років. Якщо старшечки дітки, дітки були більш кмітливішими, вони злякалися, вони втікли.
То маленька дитинка залишилася і просто згоріла заживо. Звісно, там тривають слідчі дії, встановлюється реальна причина, але ми б'ємо на сполох і ми стурбовані тим, що все ж таки надо пам'ят...
Угу.
потрібно пам'ятати, що сірники і запальнички в дитячих руках – це не є іграшка, це небезпека передусім.
Ем, дуже важко, напевно, і озвучувати, і бачити, і ліквідовувати. Ну, ми говорили вже про психологічний стан, це взагалі окрема тема наших е- працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Дійсно, а все одно і числа, от статистика, я знову до статистики хочу повернутися, що кількість викликів на це число, що цього року, що минулого року, і що кількість загиблих, вона практично не міняється.
Фактично не міняється, але <clears throat> ситуація, як було вище сказано, робиться все для того, щоб не допустити пожеж і загорань, але, на жаль, статистика показує, що е, люди гинуть і пожежі відбуваються, можна сказати, статистично понад сто пожеж е, щомісяця.
А, задам ще одне запитання. Раніше би сказав риторичне, але це не риторичне, тому що його треба якби обговорювати. А, чи бачите ви дієвий механізм для того, щоб м- зменшити? Це відповідальність, це адміністративна відповідальність, це, можливо, навіть кримінальна відповідальність, якщо ми говоримо про речі, коли от, ну, загиблі люди є. Чи маєте ви в своєму арсеналі такий набір впливових дій, які би заставили серйозно задуматися е, нас, населення, споживачів, щоб ми такого не робили? Чи маєте ви якісь реальні е, от такі механізми впливу?
Ну, пане, пане Олеже, те, що ви перерахували, це дійсно кожна з цих, кожен з цих заходів має е, своє місце. Але м, все залежить від е, кожної людини особисто. Да, є кримінальна відповідальність, є адміністративна відповідальність, є превентивні заходи, які проводяться шляхом обходу, шляхом вручення листівок, шляхом навіть цієї передачі ми доводимо інформацію до населення, але кожен має усвідомити особисто, що його безпека залежить не від когось, а від його особистих дій і від його особистих рішень, що він вважає за потрібне.
Ну, тобто я ставлю себе на місце, на місце людини, до якої в, помі... в хату, до хати, в... на обійстя прийшли представники Державної служби надзвичайних ситуацій, і які мені кажуть, що в мене, де в мене і як в мене. В принципі, в мене немає хати, в мене квартирка, Але туди приходять все одно представники газової служби, представники електричних мереж. Ну, тобто вони приходять, я перепитую, звісно, хто ви, що ви, де ви, тому що зараз час такий дуже, дуже-дуже цікавий час. Ем, я дослухаюся. Тобто я ставлю питання, якщо ви мені говорите, що в мене щось не так, скажіть, що я маю зробити, щоб було так. З тим самим е, перевітрюванням, з тим самим, з тою самою витяжкою, е, з тою самою газовою колонкою і так далі, і так далі, і так далі. Я намаг... і, і, я запитую, ну, відверто є якийсь внутрішній страх, а не дай Бог щось станеться. Бо я чудово розумію, це ціла мережа. Не знаю, ну добре, страх не страхом, це таке. Е, якщо брати найбільш небезпечні моменти зими, що я маю на увазі? Можливо, ви зараз, пане Руслане, мене добавите. Е, я беру е, вогонь, тому що ми гріємося, електромережі, відкритий вогонь, електромережі, вода, е, це та сама річка, те саме там рибне полювання, риболовля і так далі, і так далі. Зниження температури, до речі, наскільки мені відомо, зараз по Вінницькій області, по-моєму, ще вчора, чи навіть сьогодні зранку було оголошено попередження е, штормове. І ми так переглянулися, яке штормове попередження? От вранці дощ був, відлига, але наскільки я...
Поривчастий вітер, він також становить загрозу.
Ну, не, не си... ну, знову-таки, можливо, тут, в нашому районі не сильний, можливо, він розгуляється до обіду, можливо, там, а чи зараз обід, там, до вечора. Якщо іще накидати декілька таких от моментів, е, пане Руслане, що би ви поставили на перше місце? Від чого найбільше ми можемо теоретично пострадати і на що ми маємо в першу чергу звернути увагу?
Звичайно, з настанням холодів все, що ви порахували, має місце, і загроза виникнення пожеж, загроза на льоду, тому треба бути безпечними. А також <clears throat> ви ще не сказали про дорожньо-транспортні пригоди, які відбуваються з настанням холодів, ожеледиці. Також у нас багато викликів є стосовно Д Т П, де залучаються працівники Нацполіції, залучаються представники Державної служби надзвичайних ситуацій.
Угу.
Це і вивільнення техніки з снігових заметів, це і проведення аварійно-рятувальних робіт, бо, на жаль, коли відбулося вже Д Т П, люди можуть бути зажаті в автотранспортах. Проводяться всі заходи для того, щоб в найкоротший термін деблокувати людину, передати її швидкій медичній допомозі для того, щоб врятувати. Статистика показує, що не всіх ми зможемо врятувати, якщо сталася серйозна транспортна пригода на автошляхах нашої держави. І робиться все можливе. І знову ми повертаємося до першого моменту, з якого ми починали. Кожна людина має усвідомлювати самостійно про те, що відбувається кругом неї. Тобто, якщо на вулиці ожеледь йде значний сніг, можливо, треба утриматись від того, щоб сідати за кермо, можливо, треба не виходити взагалі на вулицю, якщо передають штормове попередження і сильні пориви вітру, якщо в тому немає гострої необхідності. Все залежить від кожної людини особисто, і тоді, коли кожен би дотримувався певних правил, які визначені, і, як ви всі знаєте, правила пишуть кров'ю, то тих би подій було б менше.
Угу. Або життями інших людей, правила пишуться.
Так, так.
А, до речі, про виклики. Е, чи є у вас статистика, а хоча б навіть і не статистика, а чи продовжуються до вас е, поступати, як то кажуть, хибні виклики, які заставляють е, вас знову-таки реагувати на всі сто, а дізнатися про те, що це хибне, тільки тоді, коли ви вже приїхали безпосередньо на місце?
Так, е, на жаль, є така статистика у нас. Е, якщо взяти минулий рік, двадцять третій, е, в області було зафіксовано на лінію сто один двісті, п'ятсот, п'ятсот викликів було, е, які відносяться до хибних. Також е, хибні виклики <clears throat> е, поділяються на завідомо неправдиві повідомлення.
Угу.
Тому що хибний виклик – це той виклик, який був отриманий, але за певних обставин не підтвердився, і, можливо, це, слава Богу, що не підтвердився, що там пожежа або якісь загорання. От. А неправдиве повідомлення – це повідомлення, яке несе за собою кримінальну та адміністративну відповідальність, тому що людина свідомо знає про те, що ця подія не відбувається, повідомляє екстрені служби, це і сто один, і сто два, і сто три, і сто чотири. Залучається багато фахівців до, так би мовити, ліквідації, а подія завідомо була неправдива. Це стосується...
Або її просто не було.
Не було взагалі, тобто це стосується замінування, часто буває зараз з настанням військового періоду, ви чуєте, що завжди відбувається замінування торгових центрів, шкіл, садочків, навчальних інших хвилями, да.
Угу. Хвилями воно так іде, хвилями. То, і, то нема, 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 а потім оберемками.
Це є завідомо неправдиве повідомлення, яке не може бути поза увагою, залучається велика кількість техніки і людського ресурсу для того, щоб перевірити.
Угу.
Слава Богу, в більшості випадків вони не підтверджуються, але вони існують.
Ем, відповідальність.
Від...
Абсолютно різна. Є і адміністративна, є і кримінальна.
Так, значить, адміністративна відповідальність настає, якщо повідомлення не стосується людей або їхньої безпеки. Тобто, якщо було якесь повідомлення, ну, будемо казати, рядового характеру, складається адміністративний протокол згідно статті сто вісімдесят третьої і йде адміністративна відповідальність. І що це стосується безпеки людей, тобто якщо хтось повідомив, що замінований вокзал, це безпека людей і велике скупчення людей, до тої людини можуть бути застосовані кримінальна відповідальність згідно двісті п'ятдесят третьої статті.
Угу. Пане Руслане, і ще одне, ще одне питання. Можливо, вам відомо, хоча, я так розумію, цим займаються зовсім інші служби, но можливо, кажу так спеціально, можливо, вам відомо, чи е, вдається знайти абсолютно всіх адресатів е, от таких повідомлень?
Абсолютно всіх, зразу відповідаю, не вдається знайти. На жаль.
Не вдається.
На жаль, ні. Ну, ви знаєте, зараз, допустимо, є таке розуміння, як хакерські атаки і все, все решта.
Угу.
Хто за ними стоїть, ми здогадуємося, але чи можливо їх всіх ідентифікувати, я не можу сказати.
Тобто, тобто може бути таке, що е, частина цих дзвінків є з території України, можливо, навіть із території Вінниці і Вінницької області, а частина це може бути те, що ми називаємо ІПСО.
Так, так.
Тобто це може бути прояви ворога, і це вороги можуть отак дестабілізувати ситуацію.
Так. Так, саме так. Е, якщо взяти <clears throat> інформацію, якою я володію, значить, до початку агресії Російської Федерації в нас були зафіксовані неправдиві виклики, але це було більше стосувалося громадян, який несвідомо або на підпитку щось там не поділив або з дружиною, або з якимось товаришем, повідомив про замінування вокзалу, наприклад.
Угу. Угу.
Були в нас такі випадки в Вінниці, його вичислили, тому що зараз правоохоронні органи також працюють на високому рівні, знайшли.
Угу.
Людина була засуджена і понесла відповідальне, ну, покарання згідно закону України.
Закону. Е, ми практично вже виходимо на фінішну пряму, навіть вийшли на фініш, у нас залишається буквально півтори хвилинки. Пане Руслане, пане, пані Оксано, все-таки, як пані Оксана вже сказала, ми приходимо, ми говоримо, ми інформуємо. Зараз іще раз проговоріть, будь ласка, на завершення нашої розмови, що нам в першу чергу, мешканцям Вінницької області, на що нам треба звернути увагу і де може на нас чатувати небезпека.
Ну, якщо ми говоримо про виклики зими, то передусім ми маємо не забувати про безпеку на замерзлих водоймах. За жодних обставин ми не виходимо на них. Ми бачимо, що температурні показники є нестійкими, погода є непостійною, позначки мінус стабільної, мінус десять, мінус дванадцять немає, товщина криги мінімальна. Тому, будь ласка, ми звертаємося з неухильним проханням не ігнорувати наші заклики, наші застереження, не випробовувати, як то кажуть, лід на міцність.
Угу.
дітям пояснювати всі правила безпеки життєдіяльності, дотримуємося усіх правил пожежної безпеки, власної безпеки, не забуваємо про темну пору року, про те, що так, про флікери, про те, що одяг або, можливо, аксесуари у жінок мають бути з ними обов'язково.
Флікери.
І маємо йти до перемоги разом, тому що безпека у наших руках, і всі ми хочемо жити довго, щасливо в мирній країні.
Мене завжди дивують, відверто вам скажу, мене завжди дивують, на жаль, оця сумна е, статистика по Вінницькій області. Я маю на увазі і загиблих, я маю на увазі і, можливо, травмо... ми ж травмованих взагалі просто не говоримо. Тут дійсно треба бути більш обачним і просто любити себе і поважати не тільки себе, а й оточуючих. В такому випадку, я думаю, що буде набагато менше отаких нещасних випадків. Е- Менше буде у вас роботи, якби це не смішно звучало, але я вам бажаю, щоб у вас було менше викликів, менше роботи, значить, ми більш свідомо починаємо ставитися і починаємо жити в цьому світі.
Дякую.
Щиро дякую вам. Ще у нас дійсно дуже багато запитань, тому що е, саме життя підкидає вам виклики, нам запитання і наші зустрічі. Я сподіваюся, що в цьому році це тільки перша зустріч. Я сподіваюся, що ми регулярно будемо зустрічатися і ви будете нас інформувати.
Дякую.
Дякую вам ще раз нагадаю. Руслан Новак, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, а також Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, були сьогодні гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Залишаємося на нашій частоті. Зараз буде невеличка музична пауза, а потім ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.